Всі підтримали надання безвізового режиму для України. І на сьогоднішній день можу вам сказати, що на цьому робота не зупиняється. Ми зробимо, щоб поїздки українців були дешевші, щоб в Україну прийшли лоукости, щоб ви, як молоді вчені по українському паспорту, не очікуючи днів або тижнів в чергах перед консульствами, не витягаючи з кишень українців мільярди гривень за сплату консульського збору, не переплачуючи за квитки, а витративши там від тридцяти до шістдесяти євро, мали можливість на власні очі переконатися в перевагах європейських цінностей, європейської системи, яка стала об'єднуючою національною ідеєю під час Революції Гідності і до якої зараз впевнено прямує і крокує Україна.